Усім привіт! Вітаю на каналі Файна Дача. Сьогодні коротеньке відео про фітолампу, яку я довго обирав. Пройшло більше місяця. Зараз покажу розсаду, як вона себе почуває. Також я вам покажу сьогодні сорти томатів та перцю, які я для себе вирішив посіяти. А хто не бачив, ось так виглядає фітолампа. Розсаду я вже переніс в теплицю, тому що зараз сонця достатньо і розсаді буде краще в теплиці. Розсада була посіяна двадцять третього березня і сходи почали з'являтися на третій-четвертий день після посіву. Ну ось так виглядають сходи томату на четвертий-п'ятий день. Ну а ось так виглядає перець Геркулес. Сходи з'явилися, але не всі. Буду чекати. Ну а зараз ми з вами перейдемо в теплицю і я покажу, як виглядає розсада, якій рівно місяць. Не міг не показати, жимолость першого травня, вже є ягодки. Плоди скоро будуть дозрівати, будемо куштувати смачну та корисну ягоду. Ну і як завжди, разом зі мною мій помічник Рем. Хто не знайомий, знайомтеся. Не знаю, чи гарний він помічник, але погратися це його. Ну, потихеньку будемо наближатися до нашої розсади в теплиці, але зупинимося на мішку, в якому я посадив картоплю. Хто не бачив, є на каналі відео, подивіться. Ну ось нарешті ми добралися й до розсади. Ось так виглядає їй рівно місяць. На мою думку, розсада досить непогана. Виглядає невитягнутою, тобто лампа працює і світла достатньо. Ще я побачив, що пересаджена розсада в горщики чотириста мілілітрів виглядає більшою, ніж та, що знаходиться в касетах. Ну а зараз покажу сорти, які я посіяв. Можливо, хтось з вас садив такі самі томати. Напишіть в коментарях. З рожевих я вибрав торбей. Побачимо, що з цього вийде.
Ну а цей сорт томату від компанії Kitano Seeds я вибрав завдяки його кольору, він помаранчевий. Також будемо дивитися, як він себе поведе. Ну а ось це сорт високорослих томатів Айвенго. Кажуть, що він дуже врожайний, також будемо перевіряти. Ну і як же ж без томатів черрі? Я вибрав для себе гібрид Конарі від японської компанії Kitano Seeds. Ну а ось цей сорт дуже цікавий. Це сорт Noir de Crime, Чорний Крим. Це чорний томат від італійської компанії. Ну а це представник сорту суперранніх томатів, сорт Ефемер. Просяться томати, щоб їх розпікірували з касети в більший об'єм ґрунту, але я цього робити не буду, а посаджу прямо в теплицю. По болгарському перцю у мене все просто. Два сорти, сорт Геркулес червоний та бачата жовтий.
Ну ось така розсада, такі сорти, така фітолампа відпрацювала, на мою думку, досить непогано. Тому до наступних відео, добра і миру.